Привіт! Отже, перша тема, яку ми сьогодні будемо малювати, це зайчик і мухомор. Ось такі поєднання слів нам випали. Нам потрібно поєднати зайчика із мухоморами. А ви можете малювати так, як підказує вам ваша фантазія. Ну, наприклад, це може бути зайчик, який сидить під мухомором, зайчик, який зібрав, наприклад, там велику корзину мухоморів, або придумати якийсь інший варіант цього поєднання. Я, наприклад, собі придумала, що це буде зайчик, який буде мати таку спідничку червоного кольору, яка буде у вигляді мухомору. І плюс цей зайчик чи зайчиха буде гуляти серед мухоморів в лісі. Для малювання краще взяти товстий папір, можливо, акварельний, для того, щоб вам було зручно малювати на ньому гуашевими або акварельними фарбами. Це вже які ви собі виберете. Отже, малюємо ескіз. Ескіз малюємо простим олівцем, можливо, вам потрібна буде гумка. Обов'язково пам'ятайте, що коли ви малюєте, то нажимати на олівчик потрібно дуже легенько, щоб потім ви його з легкістю стерли і не було видно слідів. Для початку я собі намічу ось таким чином таку рамку зроблю. Це рамочка, в якій в мене будуть поміщатися всі головні елементи. Тобто фон я можу винести потім, наприклад, якимось кольором зафарбувати і за цю рамку, але щоб всі елементи вони поміщалися у мене ось в цьому прямокутнику, щоб вони не доходили до країв. Отже, рамка наша готова. Починаємо малювати нашого зайчика. Малювати його будемо простими геометричними формами для початку, а потім будемо їх уточнювати. Зайчик у нас буде розташовуватись ось в цій частині, так, по центру приблизно, можете собі намітити. Далі малюємо коло, це буде голова зайчика. Трошечки низ від низу відступаємо і робимо ось такий чотирикутничок, це буде тулуб. І далі спідничка. Так.
Ніжка одна буде стояти прямо, а інша буде ось таким чином завернута сюди. Лапку спочатку малюємо просто таким кружечком, овалом. Далі нам потрібно зробити ручки зайчика. Спочатку ми показуємо просто напрям цих рук, куди вони будуть у нас розташовані. Напрям показуємо однією лінією. Ось, наприклад, одна ручка сюди, а інша теж трошечки зігнута, піднята вгору. Долоньки або лапки, знову ж таки, позначаємо такими кружечками. У зайчика ще є вушка. Знову ж таки, позначаємо їх напрям спочатку лініями, потім ці лінії таким чином обводимо, і у нас виходять вушка. Так, домальовуємо шию. Ось у нас такий намітився зайчик. Давайте далі ми таким же чином, такими ж простими фігурами намітимо фон. А фон у нас буде складатися з різних гілочок, а також мухоморів. Отже, ну, наприклад, намалюємо ось тут мухоморчик. Можемо спочатку малювати трикутничком його, так? І ніжка його буде десь іти ось так. Трошки товстіший. Тут можна маленький мухоморчик біля ніжки намалювати. І ще один мухомор додамо зліва. Тобто малюємо трикутну шляпку і домальовуємо йому ніжку. Ніжку поки що показуємо просто лінією, показуємо напрямок. Далі у нас залишається тут порожнє місце навколо зайчика. Я хочу заповнити його якимось візерунком, щоб це було цікаво, і потім, коли ми розфарбуємо, це буде як такий невеличкий паттерн. Візерунок. Отже, ось тут малюю таку лінію. Це типу гілочки будуть, так? Тут гілочка буде у нас. Ось тут місце є, також гілочку намалюємо. Тут можна невеличку, маленьку гілочку, чи дві навіть намалювати, так? Ну, ось тут можна якусь, поки що все. Отже, в загальному ми накидали ось такий от простий ескіз із простих форм. Наступний етап в цьому малюванні – це уточнення ескізу.
Давайте почнемо з мордочки зайчика. Отже, у нас поки що є коло, ми його ось такою лінією ділимо на дві частинки. Так, одна, ну, трошечки менша, інша більше, тому що обличчя повернуто в сторону. І ось ще однією лінією, знову ж таки, трошечки вище вона, це лінія очей, вона буде показувати, де будуть знаходитись очі. А далі по ось цій вертикальній лінії малюємо носик зайчику. Ось так, тобто виходить такий сам ніс і дві ніздрі. Так? Від них будуть відходити такі ротик зайчика, намалюємо, що він посміхається. Далі, дивіться, ось тут від носика ми починаємо і робимо ось такий овал. Тут ми потім, коли будемо розфарбовувати, ми замалюємо такі щічки зайчика, вони будуть у нас світлішого кольору. Так, можна трошки додати, наприклад, тобто бачимо, що щічки і підборіддя у нас закінчуються в цьому колі. Ми можемо трошечки змінити овал обличчя, тобто тут зробити такі, ну, якби пухнастість таку надати йому, так, розширити з боків і трошечки вниз завернути. Ось вийде у нас не зовсім кругле обличчя для зайчика, але ось такі от видовжини з боків, такі щічки пухнасті будуть. Все, що не потрібно, ви потім можете стерти, але якщо ви будете розфарбовувати гуашю, то дуже сильно не переймайтеся тим, що у вас залишається слід від олівця, коли ви стираєте, тому що гуаш – це такі фарби, які будуть все рівно перекривати олівець. Якщо ж малюєте, будете розмальовувати, наприклад, аквареллю, тоді постарайтесь малювати легенькі і ніжні лінії, щоб вони добре стиралися. Далі переходимо до очей. Їх намалюємо просто колами, так от на цій лінії. Да? Далі малюємо зрачки.
І нам потрібні бровки ще. Так, ну, якщо це у нас зайчик в спідничці, отже, це, по ідеї, має бути дівчинка, можемо додати ось такі вії, і у нас вийде трошки більше схоже на дівчинку. Так, знову ще тут трошечки поправлю, зроблю голову, лобик трошечки вищим, тому що все вийшло впритик. Так. І далі вушка поправляємо. У вушках ось ці лінії додаткові, які ми малювали, напрям показували вушок, можете витерти собі і намалювати серединку вушок. Отже, мордочка зайчика у нас уже є. Далі шия. Робимо ось такий комірець. Далі будемо малювати тулуб. Ну, він у нас майже намальований, просто ми його уточнюємо. Трошечки вище можна. Уточнюємо спідничку. Так. Ось всі ці лінії, які всередині спіднички, ми їх можемо витерти, тому що вони нам вже не потрібні. Вони були потрібні для того, щоб показати, звідки у нас ростуть ноги. Хоча, мабуть, я трошки рано витерла, але далі ніжки ми додаємо з обох боків цієї палички, яка слугувала нам ніжкою, товщину ніжці одній і товщину другій ніжці. Далі лапка. Ось вона у нас майже готова, але ми промалюємо пальчики на ній. Ось один пальчик, другий і третій. Так. І ще цю ніжку нам треба. Тут ми зробимо п'ятку, трошечки поправимо. Знову ж таки, нам потрібно тут зробити пальчики. Один, другий і третій.
Трошки товстішу ніжку, щоб не занадто тонка була. Далі у зайчика ж у нас є хвостик, не забуваємо, <laughs> ми забули про нього. Ось тут біля спіднички, за спідничкою вірніше, домальовуємо хвостик, який буде перекривати у нас той мухомор. Далі ручки. Додаємо товщину з обох боків нашої направляючої. Середні лінії, які були направляючими, можна витерти. Тепер будемо малювати долоньки. От у нас є овал. Намалюємо зайчику ось один великий пальчик і один, два, три менших. Так, і з цього боку один великий пальчик буде і один, два, три. Те, що не потрібно, можемо витерти. Так, далі можна намалювати поясочок такий, потім ми його промалюємо. І не забуваємо, що спідничка ж у нас була мухоморна. Отже, малюємо на спідничці білі такі цяточки. Одні більші, другі менші. Ось так. А наступне, давайте намалюємо ще якусь невеличкі рукавчики, наприклад. Ось так. Далі переходимо до мухоморів. Ніжки. Ніжки мухоморів. Просто ми потовщуємо ту лінію, направляючу, яку ми малювали, і у нас виходить ніжка. Але у мухоморів є такі спіднички, ми знаємо, да? Тому під шапинкою, шляпкою ми додаємо ось таку хвилясту лінію, і у нас виходить спідничка в мухомора. Далі Обводимо шляпку, якою вона у нас буде. Знову ж таки, можете лишити таким чином, да, трикутною. А можете на основі цього трикутника, наприклад, намалювати, ось таку от якусь більш форму <laughs> шляпку цікавішої форми. І знову ж таки ми додаємо білі цятки різної форми. Одні більші, одні менші. Одні можуть виступати з шапинки, тобто поза шапинкою бути. Вони такі якби об'ємні. Таким чином показуємо об'єм. Так, і тут мухомор. Знову ж таки, можемо не робити трикутник. Хто хоче, може робити звичайний трикутник. Або ж можемо форму трошечки цікавішу зробити на основі цього трикутника. Так, і тут ми можемо показати таку серединку мухомора, яка у нас буде біленька, але з такими от пластинками. Так? Знову ж таки, тут, де шапинка переходить у ніжку, ми малюємо невеличку спідничку мухомора. І по цій лінії, яка у нас була для напрямку ніжки, ми уточнюємо саму ніжку мухомора, додаємо товщини. І у нас ще був маленький мухомор, його просто робимо трикутненьким і не забуваємо про спідничку. Так, і ще ми забули додати мухоморові білі цяточки. Тут теж декілька. Так, наступне будемо промальовувати гілочки. Тут зробимо легко. Просто на гілочках ми зробимо листочки, а кожна з гілочок буде закінчуватись, наприклад, круглою ягідкою. Тобто спочатку ягідки на кінчику гілочок малюємо. Вони можуть бути більші, менші. Тут менше. Так. І додаємо листочки. Ті, що листочки знизу, вони більшої форми. А коли піднімаємось, то листочки робимо трошечки меншими.
Розташовуйте листочки так, щоб вони не перекривали один одного, але щоб заповнювали акуратно простір вільний між зайчиком і гілочками самими, так? Я можу просто намалювати листочок, наприклад, який не прикріплений до гілочки. Десь ось тут можна листочків домалювати. Тут можна ягідку якусь намалювати, листочок. Тобто ми весь простір, ось цей, який у нас знаходиться в рамці, ми його зараз заповнимо різними такими декоративно-рослинними елементами. Ось тут у нас на вушках ще вільне місце. Ми можемо тут додати теж таку гілочку невеличку. І тут листочок проситься. Також, де є невеличкі місця порожні, ми їх можемо заповнити кружечками. Можна їх замалювати потім в колір ягідок або в колір фону, але трошечки іншим відтінком. Так, і ще трошечки нам треба тут домалювати сам ґрунт, саму землю, на якій стоїть зайчик і мухомори. А давайте намалюємо такий кущик. Він теж просто намальований буде у нас такими хвилястими лініями. Можна такі камінчики намалювати, маленькі кущики. І знову якісь камінчики декоративні. І такий кущик за мухоморами. Трошечки я вилізла за рамку вниз, але за рахунок того, що у мене було тут місце, то у мене і помістився весь малюнок. Бачите? Тому завжди, коли малюєте, старайтесь собі від полів, від країв аркуша відступити деякі там по сантиметру, наприклад, можливо, десь більше. Легенько намалювати цю рамку і малювати в ній. Коли у вас щось не виходить, то у вас буде хоча б місце потім щось втиснути сюди ще. Так, ось тут ще пустеньке місце, два листочка. Отже, наш ескіз готовий. Тепер залишилося лише його розмалювати.